Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. І сьогоднішнє відео присвячене гібриду соняшника Pioneer 185 під Експрес, да, або Grand Star. І до вашої уваги наше поле. Тому ставте лайки, залишайте коментарі, підтримуйте наш канал, додивіться, будь ласка, відео до кінця. Це допомагає нам розвивати наш контент. І ми почали. Отже, даний гібрид у нас сіявся 3 травня. Попередник тут пшениця. Як ми обробляли, це після пшениці було чизелювання. І всередині десь в кінці березня пройшлися боронами. Ближче до середини квітня внесли сюди раундап для того, щоб знищити всіх шкідників, які могли бути бур'яни. І, звісно, передпосівна культивація, та внесли та засіяли сюди. Тут сіялося приблизно 53 тисячі одиниць на гектар. І на той момент про вологу можна було лише мріяти. І ви пам'ятаєте, після того періоду пішли якісь шалені опади дощів, там десь 20-30, через декілька днів, ще раз 10-15. Ну, це схоже, що був якийсь уже сам по собі <laughs> дощ щастя. Тому який стан, ви бачите, тут повно бур'янів, да? Все, що могли, ми механічним шляхом прибрали. І на сьогоднішній момент ми будемо вносити вже сам експрес. З вологою тут все добре. Де-не-де очікуємо, можливо, буде хворіти, будуть прояви якоїсь борошнистої роси, можливо, ось один із варіантів, да? Це де-не-де. Де-не-де. Що з вологою, да? У нас тут вже десь на глибині, я не знаю, приблизно 5 см вона є, її повно, земля тепла. То ось осотик, ну зараз ми тебе. Як по мені, виглядає все чудово. Тут він готовий до внесення. Потім планується вже пройтися міждурядкою. Ну, спочатку глянемо, який ефект буде після внесення експреса. Будемо десь приблизно, я думаю, від 50 до 70 грам вносити.
Після оприскування, буквально там через тиждень, ми пройшлися вже міждурядку зробили, просапали. Як ви бачите на відео, це край. Він чомусь в більшості забруднений. Тут не так вже сильно спрацював експрес, хоча в цьому році багато з ким говорю, то ну, щось гербіциди працюють не так, як хотілося. Часто амброзію відпускає, вона продовжує ріст. Можливо, за рахунок вологи, тепла, все може бути. Ну, щось слабо. А далі вже більш-менш, як мені здається, краще почуває і чистіше. Тому от такий візуальний стан. Значить, будемо далі спостерігатись, і ви залишайте свої коментарі, питання, буду радий відповісти. Тому всім добра, миру, злагоди.